Хочете не тільки округлені, а й пружні сідниці. Доведеться до стандартних присідань додавати пульсацію та вистрибування. Ця вправа доведе ваші сідниці до ідеалу. І так, ставайте прямо, ноги на ширині плечей, спина повністю пряма, напружте м'язи живота та виконайте повне глибоке присідання. У нижній точці додайте пульсацію, активуйте м'язи та вистрибніть. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Для видимих результатів виконуйте мінімум 20 повторень. Розпочніть виконувати цю вправу регулярно і вже за місяць помітите, що ваші сідниці округлилися, стали пружними, а ноги сильнішими, спортивнішими та рельєфнішими. До зустрічі! Приємного дня!